Ця посилочка цікава тим, посилочка з магазину AliExpress, що її, як тут написано, митний контроль здійснений з розпакуванням. Укрпошта. Це перший раз така ситуація з Укрпоштою, що посилка розпакована була. До цього я, як з Сполучених Штатів, замовляв не раз. Що примітно, тут смартфон повинен бути, який коштує 170 доларів. Продавець вказав меншу вартість. Скільки тут вказано? Тут вказано 89. Ну там з копійками чи з центами. А тому після цих, коли посилки десь там хтось їх розкриває, то розпаковує, то це завжди якось так викликає хвилювання. Чомусь не довіряється. Нема довіри таким нашим людям. Ніяким людям немає довіри. І, звісно, для цього і відеофіксація розпаковки і робиться. Що ми бачимо? Ні, розкривались і тут, бо тут зазвичай фіксують китайці. Значить, смартфон коробку витаскували, да, витягували. Що ми ще дивимося? Немає пломб. Да, тут зазвичай по краям ставляться пломби. Ми бачимо, що це Redmi Note 10 Pro. Хочу показати коробку з Redmi 10 Pro з глобальної версії. А отак от виглядає китайська версія. І тут насправді не Redmi Note начинка, а якийсь Poco. Принаймні так написано у продавця. До речі, хочу сказати, оце я помітив. У мене досвід невеличкий, може там 5-6 смартфонів, що пломби стоять на глобальних версіях, а на китайських взагалі нічого немає. Тобто тут не те, що не до митниці питання, а і не було їх тут. Китайці не ставлять. Так, і мене цікавить. Так, зразу глянемо на зарядний блок. Зарядний блок на 67 Вт, але це ж китайська вилка. І тому китайці такий от дешевий. <coughs> Я так думаю, що дешевий. Бо чи дешевий, чи не дешевий, тут написано щось. 250 вольт 3 ампера. 3 ампера. Це я забув, як це треба перемножити вольтаж на ампераж, щоб отримати вати, да? І 250 умножимо на 3, то це 750 Вт. Виходить, витримає. Тут 67. Ну, якщо я неправильно розмірковую, да, то ви скажіть про це. А до речі, мені подобається, коли вже сучасні йдуть зарядні блоки одразу з Type-C роз'ємом.
Так, повертаємо все це назад. І нас цікавить сам Redmi Note. От би хотілося. Я просто знімаю на Redmi Note 10 Pro і хотів глянути на блок камер. Він відрізняється, він відрізняється. Ага, тут отак іде подвійно. Ну, то там три камери чи чотири, то все чепуха. А ще цікаво буває так, що на деяких смартфонах 64 мегапіксельні камери дають краще фото і відеозображення, ніж 108 мегапіксельні. Так. Зараз я на паузу постав. Ух ти, як цікаво. Ну, тут відчуваєте, да, такий рифлена поверхня. Ну, а загалом розташування всього того стандартне, тут ні про що говорити. Я просто хотів приміряти чохол. Чи підійде він з Redmi Note 10. І от у мене куплений і чохол. Цікавий чохол теж тим, що всередині тут тканина приклеєна. І це буде сприяти збереженню задньої поверхні смартфона. Так, він чудово помістився, але, як бачите, не підходить, він закриває. Да? Закриває там спалах, по-моєму. Да. Тому виходить, що начебто. А я у продавця в китайського спитав, кажу, мені брати чохол для Redmi Note 10 Pro чи для Poco, як написано в начинці. Він каже, ні, бери для Redmi Note 10. Ну от, приклад того, що китайцям аби продати. І тепер же ж питання, який же ж сюди чохол тоді треба купити. Ну, я поставлю, значить, той, що в комплекті тут ідуть. У Xiaomi вони доволі непогані, але ми про надійність не говоримо. Надійність в плані того, що впаде на кахльову поверхню. Кого я ніколи ще не бачив пакетика. Зараз хочу глянути на цей кейс. Він за новим зроблений стандартом чи ні. Бо ні. Не такий він. Так, але тугенько одягається, і це добре. Хоч видно. Виступають бортики над поверхнею екрана. І тут бортики трішечки наче. Так, трішки виступають. Так, пауза. Я одягнув чохол сюди з Redmi Note 10 Pro, і ні, він не підходить, не співпадає. Зміщена трошки тут блок з камерами. І, ну, ви цього не побачите, але цей край нормально стоїть, а цей виступає якось. Він нерівний.
Я хотів показати, ну то можливо, вам порівняти чохли з дорогого більш. Та ні, вони по ціні майже однакові. Але тут є така поверхня, ця в руках слизький телефон, а тут така поверхня не слизька. Тут у дрібну крапочку таку, а тут її видно і вона виглядає класно. А тут такого немає. Ну і це все. На цьому закінчимо.